Навчитися ефективно аргументувати та дискутувати про улюблених книжкових героїв – таку нагоду мали учасники сьомого всеукраїнського дебатного турніру «Новорічний кубок». Організаторами стали громадські організації «Брейншторм» та «Крим СОС» та Волинська державна обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки. Інтелектуальні змагання відбулись за підтримки Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради.
Ну, це вже не вперше департамент молоді і спорту Луцької міської ради підтримує даний турнір. Такі молоді люди нам будуть дуже необхідними сьогодні, особливо в ті часи, які переживає наша країна. На дебатах вони вчаться не лише формувати свою позицію, але й висловлювати власну думку, відстоювати цю думку. Тут йде ділове спілкування, тут йде дуже багато елементів психології. Це майбутні лідери, це майбутні бізнесмени, це майбутні політики. Якраз ті люди, які вміють гарно сказати, які вміють своєю промовою привернути увагу, вони однозначно змінюють як свою країну, так і весь світ.
У турнірі взяло участь двадцять команд. Змагались лучани, а також гості з Коломиї, Львова, Тернополя, Харкова, Вінниці, Києва, Здолбунова, а також із Рівненщини та Житомирщини. Тематика цьогорічного турніру справді казкова.
Вона кожного року пов'язана з літературою. Минулого року були українські народні казки, перед тим була мала проза, а цього року вирішили трошки повернутися до фентезі, і весь турнір пов'язаний з творчістю Ролінг саме з Гаррі Поттером.
Команди зійшлись у п'яти відбіркових раундах, їх оцінювали судді.
В дебатах можна виділити три <laughs> основних критерії: релевантність аргументів, їхня доведеність і правдивість. Якщо якась команда буде відверто суперечити сюжету книги або характеризації персонажів, які є в Джоан Роулінг, вряд чи можна буде сподіватися на те, що вони здобудуть перемогу.
На турнір зі Львова приїхали подруги. Дівчата вбрались у стилі двох гуртожитків із всесвіту Гаррі Поттера.
І одна з моїх перших книжок — це був Гаррі Поттер. Мені дуже подобається насправді думати, як би це просто не звучало. А, але якось нестандартно, коли ти задієш буквально всі сфери свого життя, щоб придумати якомога найочікуваніші аргументи, але який все одно буде працювати.
Активно підтримували одне одного учасники із Харкова. У першому раунді доводили, що снитчі не треба забороняти.
Дебатний турнір в Луцьку – це є для нас віддушиною, і в будь-якому разі це найкраще, що може відбутися перед Новим роком.
Книга мого дитинства – це от та частина чогось світлого, і мені щоразу саме на Новий рік батьки дарували кожну книгу щороку. І тому для мене ця тема дуже пов'язана саме з Новим роком, з чимось домашнім, теплим.
У турнірі перемогла збірна команда із Луцька та Коломиї під назвою «Папірчик». Це Анна Божко та Орест Багрій. Кращим спікером став Костянтин Корнієнко з Харкова, що нині живе в Ужгороді. А кращий суддя – Оксен Дадаян із Тростянця.